Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні перебирала продукти в запасиках і хочу показати, що беру новенького в користування. Це будуть продукти по догляду за тілом і що беру також в користування з побутової хімії, що беру зараз, ставлю в користування. Перше, що покажу, це великий ось такий пакет порошок. Вчора ми з донькою їздили до міста, заодно і так в покупочках він був. Великий такий лоск, 3,5 кг. Взяли цього разу такий, не знаю, будемо пробувати. Здається, лоск я вже і брала, і персіл, і лоск, але цього разу вибрали його. Беремо в користування, будемо брати поки що таким. Далі, для миття унітазу беру ось такий засіб BioEnergy, це, здається, це Clinique. Будемо пробувати, я ще цей не пробувала. Для посуду ось такий беру Dove. Давненько вже я його купувала, не пам'ятаю навіть де, чи то в Просторі, чи то в Щодня. Цілий літр об'єм. Хочу трішечки розбавити <laughs> миючі для посуду від Clinique. Від Unice я брала такі з мережевних таких, поки що хочу спробувати цей, тому беру його. Далі, недавня моя також покупочка. Минулого тижня були з донькою у нас на ринок, їздили, і купила я ось цей Шантеклер, так на нього, так він, здається, називається, цей відомий всім півник. Рекомендували мені його на роботі дівчатка для виведення плям. Я його брала як засіб для виведення плям. Треба дещо там на одязі поприбирати деякі плямки, тому взяла його по рекомендаціях і дивилася дівчаток. Також вони таким користуються, ніби засіб непоганий, буду пробувати його і я. В принципі, з такого, що по догляду за домом, з побутової хімії, в принципі, мабуть, це все. І далі покажу, які засоби беру в користування для тіла і для сім'ї своєї, для себе. Перше, що покажу, ось таку беремо пінку від Avon. Чергова пінка, міняю тільки різні віддушки. Вже вчора синочок з нею купався. Синій такий має колір вода, коли наливаєш. Вже, здається, така в користуванні у нас була, такий приємний солодкуватий має аромат. Тримала її більш так на прохолоду, на прохолодний такий період, тому зараз якраз вона буде класно працювати. Далі, для волосся у доньки зараз ось такий дала для неї. Десь я раніше ще купувала, Head & Shoulders, не знаю, взяла вона такий.
Хоче спробувати його від лупи. Має таку періодичну проблему, тому не знаю, наскільки буде справлятися він. Хоче вона спробувати. Ну, нехай буде. Далі, десь в мене якось так чогось стоїть. А камера не хоче тримати. Не видно так все. Далі для волосся беру для себе в користування ось такий спрей. Це від компанії Dr. Clinic. Буду пробувати, ще такий не брала. Розпробувала я такого плану спрейчики. Перед цим був в мене від Bebak, брала в Лівесті. Класний спрейчик, мені він подобався. Гарно так розплутує волосся, воно блискуче, шовковисте. Єдине, що дивилася у Олі Різнік, здається, ну тут така більш така, бачу, консистенція в нього біленька. Ну, дійсно, такий має аромат різкуватий. Казала Оля, що їй ось цей найменше подобається по аромату. Оля Рєзнік, дивилася її замовлення сьогодні в компанії Доктор Клінік. Казала вона, що такий має специфічний трохи аромат. Ну, дійсно, такий, я надіюсь, він буде швидко з волосся вивітрюватись, того що, ну, такий доволі насичений такий, як для засобу для волосся. Не знаю, буду пробувати. Біла така, такої білого кольору сама рідина, ну, будемо пробувати, не знаю. Так, вчора з донькою в Просторі, здається, вона брала ось такий тонуючий бальзам. Влітку висвітляла вона прядки. Зараз яскравими такими кольорами в них там в ліцеї не дозволяють робити такі яскраве волосся, тому тепер вже вона влітку висвітляла, зараз вже затемняє. Взяла ось такий темний. Я хотіла, щоб вона взяла якийсь такий більш піднатуральний, ну, захотіла чорний, не знаю, що з того вийде. І не знаю, не уявляю її чорного кольору, ну, не знаю, захотіла вона спробувати, тому бере такий тонуючий бальзам в користування. Далі я для себе взяла ось такий від Unice кульковий дезодорант. Я вже, в принципі, ним користуюся, але вже так покажу його як новиночку. У мене закінчився був дезодорант Old Spice, і я взяла йому на заміну ось такий. В принципі, непоганий. Подобається мені по аромату. Неприємний такий має не яскравий аромат, ніби нейтральний такий, тому взяла в користування поки що такий. Далі.
Для душу взяла користування ось такий поставлю. Це мені приїжджав від Оксаночки в подарунок, від Yves Rocher. Бурбонська ваніль. Якраз ванілька зараз на прохолоду, на осінь-зиму буде те, що треба. Тому поки що взяла його. Хочу пробувати аромат. Ну, дійсно такий смачний, ванільний, зігріваючий. Зараз на прохолоду такого солоденького чогось хочеться, тому беру його в користування, буду з задоволенням користуватись. Дякую, Оксаночку, за подаруночок. Далі для тіла міст. У мене там ще трішечки залишилося, ще поки що на кілька днів. І на заміну взяла ось такий від Oriflame, кокос і диня. Ось такий містик буду брати наступний. Не знаю, як зараз будуть в мене влітку, у мене якось так спрейчики більше розходяться. Зараз не знаю, як будуть іти, але ну, брати в користування беру, наскільки вже його вистачить, настільки вистачить. Можливо, буду довго він у мене працювати, ще й такий великий об'єм, але беру. Далі, гель-пілінг. Ось такий від Талія. Брала в Лівесті, вже так давненько він у мене в запасиках. Хочу спробувати. Приємний такий на колір. І гелева така, бачу, текстура в нього. Хочу спробувати розпакувати, спробувати його віддушку, яка буде у цього грейпфрута. Цікаво. Будемо з донькою користуватися. Так. Ну, така доволі таки густенька у нього консистенція, доволі таки такий гелевий, прозорий, доволі таки густенький. І ось так наноситься. І чогось я не відчуваю там якогось такого пілінгуючого, скрабуючих таких часточок. Взагалі я там не відчуваю. Можливо, ось так, коли він... Ага, це ніби як скатка, щось такого плану, мабуть. Розносиш і коли ось так його втираєш, він ніби так загустає. І як пілінг-скатка, трішечки тоді такі утворюються комочки, і, мабуть, за рахунок них Він і скрабує. Ну, не знаю, цікаво буде. Ну, ледь-ледь такий, ледь-ледь уловимий такий має аромат грейпфрута. Не знаю, як буде він по... Ну, шкіра така доволі гладенька після нього, принаймні. Така гладенька, приємна. Ще один ексфоліант беру ось такий. Це у нас Доктор Туна. Він іде як скраб, заявлено. Спосіб застосування: очищення шкіри, нанести скраб на пальці легенькими масажними рухами. Ну, це зрозуміло. Скільки там разів, не бачу. Скільки разів на тиждень, не бачу. Потім почитаю, буде дуже дрібненьким таким. Ось такий він у тубі, 70 мл, Age Reversist лінієчка. Ось такий ще скрабик. Не знаю, наскільки той буде, беру такий і такий і буду пробувати. І до нього ж у пару. Вже в мене на підході закінчується умивалочка. Зараз в мене також від Farmasi лінійка Aqua. Беру ось таку їй на заміну гель для вмивання. Також Age Reversist. Тут уже 100 мл, також такого ж самого плану туба. Ось такий засіб. Будуть у мене працювати в парі вони. Далі ще беру замість, закінчується в мене тонік, в мене зараз стоїть там трояндова водичка, але, ну, деколи все рівно водичка, вона непогана, така, приємний має аромат, але деколи все ж таки хочеться тоніку, хочеться все ж таки, я звикла більш до тоніку, тому буду якось їх чередувати. Буду коли тонік, коли трояндова водичка, тому беру ще ось такий. Так само, в принципі, зараз роблю. У мене вже той тонік, який в мене був в користуванні, також закінчується, був у мене матуючий від Avon. Беру ось цей також грейпфрутовий. Будуть в мене ось так вони парочками і працювати. Далі ще беру ось таку сироватку, бачу, в мене ще є в запасиках. Попередня в мене також закінчується, там вже на дні я вишкрібаю трубочкою, вже вона закінчилась, не можна її звідти дістати, тому беру ще таку ж саму. В принципі, мені зранку вона подобається. Легенька така текстурка, гарно вбирається, така легша, ніж крем, така доволі таки приємної, такої, швидко вбирається, не жирнить, легкої такої консистенції, мені подобається. В якості лосьйончика беру ось такий, це ще Фармасі, ще в старих таких старих баночках 300 мл, ось такий з оливкою. Такі дуже часто я беру, ставлю на приліжкову тумбу і використовую як крем для рук. Мені зручно, вони такі доволі густенькі, як кремчики такі. І використовую, мені надовго вистачає в якості крема для рук. Такі люблю, вони гарно, ой, падає все. Вони гарно так наносяться, швиденько вбираються, люблю їх. І аромат приємний цей з оливкою. Перед цим у мене був такий синенький, це вже в такому форматі, це вже останні. Ще такі старі запасики треба добити. Зубна паста також в мене закінчується. Беру ось таку від Oriflame, беру відбілюючу цього разу. Буду пробувати таку. В принципі, ці пасти нам подобаються. Користуємося всі сім'єю, непогані. Також закінчилася в мене туш. Закінчилась, була у мене, вибачаюсь, перебили. Була перед цим у мене така ж сама, ось така від Lux. Це ще раніше я замовляла в Avon. Подобається мені ця туш. Спочатку, коли брала тільки її, вона була така свіженька, рідкувата. Поки я до неї, поки вона трішечки підсохла, поки вона почала загустати. І тоді вже, коли трішечки стало густіша, тоді я до неї так, звикла, приноровилася і, в принципі, потім вона фарбувала класно. Бачу, ще в мене була така ж, тому зразу ж і таку саму беру. Перед цим така закінчилася, вже підсохла, так вона. І беру таку саму. Бачу, вже і по термінах треба їх ці, що раніше замовляла, треба виводити, так, використовувати. Для доньки користування ось таку даю транспарентну пудру від Farmasi. Вона йде білого такого кольору, матуюча. Ну, вона якби без кольору, точніше йде, вона підлаштовується. Ось така вона біленька, без зеркальця, білого кольору, але вона гарно матує. Даю для неї таку, ще в мене десь в запасиках така ж є. Пудрочка, буде користуватися. Вчора також були ми в Шик і Блиску, взяли для доньки ось таку сироватка, як воно там називається, засіб із рожевим каламіном, камфорою, сіркою і цинком. За ніч позбавляє від прищів і почервоніння, миттєво заспокоює, усуває набряк і свербіж, абсорбує надлишок шкірного сала, матує проблемні ділянки. Унікальний засіб сприяє формуванню захисного шару шкіри при зниженні її бар'єрної функції, запобігає появі нових висипань. Дуже зараз якось в неї висипання так збільшились, бачу на обличчі, і, ну, десь вона бачила за ось цю таку болтушку, не знаю, Голіскін.
Брали в Шикі Блиску вчора. Вже так, в принципі, покупочок було небагато, щоб зняти таке окреме відео про покупки порошок, там такі засоби. Небагато їх було, тому ось відразу бере в користування, будемо пробувати, будемо потім розказувати, які вони, ці засоби, події. Але чомусь дуже так прищики в неї збільшились. Можливо, ще харчування так само впливає. Далі кремчик собі беру. Ось такий. Вже такий в мене був, але бачу, треба так використовувати, бо терміни підходять. Беру ось цей в користування. Мені він подобається. Класний, гарно так зволожує, швиденько вбирається, легка текстура. Це від Anew. Ще в старому дизайні, в старому пакуванні. Відразу відкрию. Такий у мене був, я користувалась. Ще в мене, ще, здається, є в запасиках. Якось тоді були вони по акціях, я нахватала, а тепер не встигаю <laughs> використовувати все. Ось такий кремчик. Синенька баночка, ось такий ще в нього дизайн. Кремчик класний, мені подобається він. Хотілося б, звісно, щось пробувати інше, щось новеньке, але коли стільки в запасах стоїть продуктів, треба спочатку добивати те, що є. Трішечки так від'їду. Ось такі нові продукти беру в користування, трішечки оновиться догляд, трішечки додається на полички баночок, заміняться. Щось закінчилося і беремо на заміну щось новеньке. Будемо пробувати, свої відгуки розкажемо, звісно ж, в порожніх баночках. Хто щось з цього пробував, пишіть, буде цікаво почитати, як вам, чи подобались такі продукти, чи ні. Всім бажаю тихого, мирного вечора і на все добре, до зустрічі на моєму каналі.